Привіт всім! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу розказати про помилки, які я допускала під час лікування свого акне. Так, декілька таких базових помилок, які, <laughs> якщо хтось зараз бореться з акне, вам буде корисно послухати і не повторювати мій досвід. Тож почнемо. Саме перше, саме базове, так, якщо виникає прищ, то зразу думка в голові, що треба його засушити. Та? Це якийсь міф, стереотип, напевно, звідкись, не знаю, звідки це взялося, <laughs> взялося. І я зразу використовувала спиртові тоніки, зразу його засушувала, так, і думала, ну, все, засушила, процес пішов, все, буде краще, все, він вже не появиться, так, але не так сталося, як гадалося. Шкіра реагувала як мала, так, і вона почала виділяти ще більше себуму, і на тому місці з часом з'являлося вже декілька прищів. Тож не повторюйте, та, це моя перша помилка, не засушувати, не пересушувати шкіру спиртовими тоніками. Та, це тільки на тимчасовий ефект, потім стає ще гірше. Друга помилка, яку я допустила в лікуванні своєї шкіри, це було використовувати активи двічі на день. Ну, я думала, начитала собі, що прищі через те, що поганий догляд за шкірою, через те, що я там якось весь день чіпаюся лиця або занесла собі якусь грязь. Так? І я думала, чим частіше, тим краще. І я використовувала ці спиртові тоніки і активи два рази на день, зранку і ввечері. Дівчата, це помилка, це дуже агресивно для нашої шкіри. І я таким чином знищила свій захисний, захисний бар'єр шкіри. І нічого доброго з цього не вийшло. Треба було потім лікувати, відновлювати, тому що коли знищений захисний бар'єр, а шкіра починає шелушитися та лущитися, така тьмяна і дуже-дуже ніжна. І м- використовувати на цю шкіру подальший агресивний догляд не приводить ні до чого хорошого. Тож це була моя друга помилка. Дівчата, не робіть так. І третя помилка, яка сталася зі мною, це те, що м- я видавлювала прищі. <laughs> Да, звучить так признання, але так, якщо з'явився якийсь прищик і, знаєте, він вже хотів на волю, так сказати, я йому допомагала. Та я почала роздавлювала це все, потім залишалися шрами, рубці, після плями прищів такі не дуже приємні, які довго-довго лікувалися і залишаються на шкірі просто не, не, не дуже гарною картиною. Та, це була <laughs> моя наступна помилка. Так що, дівчата, будь ласка, дайте шкірі спокій, хай він там дозріє, він пропаде, і, але без наслідків. Так, і наступна помилка, яку я м- робила, це те, що я протягом дня, чомусь в мене така звичка, я дуже часто торкалася на це, там бувало опиралася, та, але руки не завжди чисті, там ви торкаєтесь телефона, ключів. І я собі таким чином заносила багато бруду, і в подальшому були е, е, такі підшкірники. Так? Підшкірники, вони були болючі, це були такі червоні великі п'ятна, які потім воспалялися. І, ну, це незвичайний прищ, та? Ви мусите чекати, поки воспалення пройде, і потім тільки лікувати вже е, п'ятно за цим прищем, та? Тому що яке би не було воспалення у вас на щоці, на лиці, на де, залишається така пляма, яку потрібно лікувати, тому що вона, вона залишається з вами надовго, якщо ви нічого з цим не робите. Так, це моя наступна помилка. Зараз я стараюся менше чіпати лице, так, телефон дезінфікувати, руки частіше мити. Ну, бо це, це, це базова, базова така інструкція по догляду за обличчям, тим паче людей, які схильні до акне. Так, це мої <laughs> наступні помилки. Далі ще би хотіла собі порадити, це, напевно, не використовувати агресивні активи. Так? Ем, бувало таке, що я ці активи наношу прям не точково, а прям на ціле лице. Та, будь ласка, не робіть так, якщо ви вже берете цей актив, то, будь ласка, наносите точково на той прищ або на то воспалення, щоб допомогти йому швидше загоїтися. Я наносила на всю зону. Та, і таким чином в мене були такі п'ятна знищеного шкірного бар'єру. Будь ласка, не робіть так, не, не повторюйте мій досвід, це, це не добре. <laughs> На майбутнє ви про це пошкодуєте.
Так, ось такий вийшов короткий екскурс моїх помилок, які я використовувала. Звісно, помилки – це частина шляху. Я і зараз, можливо, роблю помилки в догляді. Так, я ще навчаюся, я ще здобуваю ці знання і досвід, як моя шкіра реагує на той чи інший догляд, як, як відбувається лікування підшкірників чи звичайного прища. Так, я вже трошки знаю, але все одно е, ніхто з нас не досконалий і багато чинників впливають на нашу шкіру, багато е, моментів можуть впливати на лікування, е, навіть вода, чи їжа, та, чи у вас настрій, чи кортизол. Та, це все, це все просто в сумі е, виходить боком нам, та? Але дуже важко контролювати деякі чинники. Але ви не розстраюйтеся, дайте собі час. Так? Потрібно чотири-шість тижнів, щоб шкіра почала оновлюватися, щоб засіб почав діяти. Так? Раніше в мене ще була така помилка, що я могла купити засіб, та, по порадам з тіктокам, десь там хтось сказав, що вау, як класно, я жертва маркетингу, я повелася, так, в мене є така проблема, я хочу вирішити, тож я використовую будь-який спосіб. І я купила цей крем чи сироватку, я її нанесла, пройшло там три-п'ять днів, і нічого не відбувається, так, ніякого поліпшення, нічого. І я все розчаровуюся, кидаю, йду купляти інший крем. Та не робіть так, будь ласка, засоб потрібно також менше там п'ятьох тижнів, може чотири, щоб він почав активно діяти, щоб він вже дав якийсь результат і ваша шкіра вже почала регенеруватися, так? Тож, будь ласка, так, теж не робіть, <laughs> та, не використовуйте так багато засобів, не змінюйте їх так часто, їм також потрібен час, щоб почати діяти. Ось такий короткий екскурс, якщо вам було корисно, або, можливо, ви стикнулися з цим, або, можливо, ви робите якусь таку саму помилку, як я, реагуйте, <laughs> пишіть коментарі. Все, була рада вас бачити. Бувайте!